Новий рік розпочався в Америці великою кров'ю. У перший день січня країну вразила низка терористичних актів. У Новому Орлеані послідовник ІДІЛ врізався на автомобілі у святковий натовп. У Нью-Йорку невідомі відкрили стрілянину поряд із музичним клубом, а у Лас-Вегасі неподалік від готелю Трампа було підірвано автівку. Докладніше далі. Від одинадцяти до тринадцяти людей отримали поранення внаслідок стрілянини біля музичного клубу «Амазура» у нью-йоркському районі Квінс. Стрілянина розпочалася, коли близько сотні відвідувачів зібралися біля входу до клуба, щоб потрапити всередину. Як стверджують у поліції, приватний захід у клубі був присвячений відомому члену банди, вбитому у жовтні минулого року. Близько двадцять третьої двадцять кілька підозрюваних розпочали безладну стрілянину по людях. За даними поліції, йдеться про зведення рахунків між кримінальними угрупованнями, а не про теракт. Але жахлива трагедія у Новому Орлеані стала результатом саме атаки терориста. першого січня сорокадворічний Шамсуддін Джабар, громадянин США із Техасу, який прослужив в американській армії понад десять років, врізався на пікапі у натовп людей, що гуляли з нагоди Нового року, вбивши п'ятнадцять осіб і поранивши не менше шістдесяти. Після того, як терориста було ліквідовано, агенти Ф Б Р знайшли в автомобілі нападника прапор ІДІЛ і два саморобні вибухові пристрої, які було знешкоджено. За наявною інформацією, у підготовці терактів брали участь ще троє осіб – двоє чоловіків і жінка, які закладали вибухівку по місту. Зараз Ф Б Р займається їхнім розшуком. І хоча Шамсуддін Джабар народився у Штатах і прожив там усе життя, обраний президент Дональд Трамп цілком очікувано пов'язав теракт у Новому Орлеані із нелегальною міграцією. Спецслужби також вивчають можливий зв'язок між терактом у Новому Орлеані та вибухом електромобіля Tesla Cybertruck у Лас-Вегасі, який стався також першого січня біля шістдесятичотирьохповерхової будівлі готелю Trump International у Лас-Вегасі. Місцева поліція перекрила дороги навколо висотки, затягнутої димом. Мешканцям міста рекомендували уникати цього району. Наразі влада розглядає різні версії, але найбільш реальна – це спроба теракту. За словами генерального директора Тесли Ілона Маска, який цитує видання Bloomberg, і Cybertruck, і пікап, що використовувався у Новому Орлеані, орендували у Т'юро, компанії з прокату автомобілів у Сан-Франциско. У свою чергу команда компанії підтвердила, що вибух був викликаний дуже великим феєрверком та бомбою, яку перевозили в орендованому Сайбертраку. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.